На поліцейську лінію сто два подзвонили люди з повідомленням: рашистський безпілотник впав на воду і не вибухнув. Терміново на вказане місце виїхала мобільна група вибухотехніків поліції Сумської області.
Для цього працівникам вибухотехнічної служби довелося використовувати спеціальне обладнання для того, щоб на водоймах дістатися до підозрілого безпілотного літального апарату та привести його в безпечний стан і підірвати на тимчасово підривному майданчику.
Вогонь. Вибух.
Вибухотехніки поліції кажуть, вони часто виїздять на ідентифікацію підозрілих предметів по всій області.
Даним часом ворог почав використовувати безпілотні літальні апарати з системою дистанційного мінування. Будьте обережні, якщо вам трапився на вигляд якийсь підозрілий предмет або якийсь предмет невідомого походження, не намагайтеся до нього підходити або щось з ним робити. Дзвоніть на лінію сто два та викликайте спеціалістів для того, щоб ми приїхали і ідентифікували даний вибухонебезпечний або підозрілий предмет для його подальшого знищення.